Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, а син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давида, Ісусе, помилуй мене!» І багато погрожувало йому, щоб замовк. Та він же ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» А Ісус, стоячи на місці, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Відваги, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Равуні, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Декілька аспектів, на які би я хотів звернути увагу в сьогоднішніх роздумах або спонукати цими аспектами кожного з нас до роздумів. Так? Перше те, що чуємо, що в цьому Євангелії конкретно згадується ім'я цього сліпого жебрака. Так? Бог знає кожного з нас по імені. Для нього немає менш важливих і більш важливих осіб. Кожного він любить в повноті. Це дуже важливо зрозуміти. Так? Бачимо, що цей сліпий жебрак мав неабияку хоробрість, так? Десь почув, що йде Ісус, і почав кричати: «Сину Давида, Ісуса, помилуй мене! Ісусе, помилуй мене!» Так? І що робив далі натовп? Так, от зверніть увагу, будь ласка, на послідовні дії натовпу. Перша їхня дія – вони погрожували йому. Так? Погрожували, щоб він замовк. Але він натомість ще дужче кричав. Дуже часто в житті ми можемо стикнутися з тим, що хтось буде вселяти в нас якийсь страх. Ні-ні, ти не зможеш, так? В тебе це не вийде, в тебе не получиться. Подумай добре перед тим, як взятися за це. Одного разу Зимою, так, десь там на замерзлому озері катався молодий хлопець на коньках і в певному моменті провалився під лід. Так. І другий, навіть не молодий чоловік, а підліток, так, скоренько побіг, взяв якусь палку, до тої палки щось прив'язав, кинув йому, цей схватився, якимсь макаром він умудрився витягнути, так, цього чоловіка з того озера, так, і потім вже позбігалося багато народу і кажуть, як це так тобі вдалося, так? Ну як же ж тобі так вдалося? А один чоловік, який стояв збоку і спостерігав десь там старший цю цілу картину, каже, йому вдалося це тому, що йому ніхто збоку нічого не підказував, що він це не зможе. Не роби цього, подумай за себе, так, не йди, бо ще ти втонеш. Каже, тому йому вдалося врятувати це життя. Франклін Рузвельт, так, це один з президентів Сполучених Штатів Америки, він казав, що найбільший страх, так, який ми маємо, це от властиво це цей страх щось робити, так? Страх до страху. Так? Дуже, і це правда, бо коли ми перебуваємо в цьому страсі, так, то тоді ми впадаємо немов би в таке заціпеніння. Так? Ні-ні, я краще це не зроблю, бо не дай Боже в мене не вийде, або вийде не так, як комусь здається правильно. Так? Тому краще я не зроблю нічого, щоб раптом не помилитися. Так? Але це не про те, чого хоче нас навчити Господь. Так? Читав таку книгу, так, одну, про досвід морських котиків. Так? Морські котики – це такий спецпідрозділ військовий в Сполучених Штатах теж, яких їх там ну, так муштрують дуже, дуже конкретно. І одне з таких випробувань, яких є, їх садять десь в автомобіль і кажуть, ми вас веземо в місце і зараз закинемо вас в океан, там, де є акули, так? І вам потрібно протриматися скількись годин там в цьому участку. Так? І цей автор описує, бо він сам був інструктором, каже, саме цікаве, що ми їх кидаємо в це місце, де акул немає. Так? І дуже багато цих хлопців не витримує, тому що вони мають цей внутрішній страх вже до того, так? Тобто вони собі, очі їхнього страху настільки великі, що не бачивши жодного плавника акули, вони настільки сковані, що не можуть пройти це випробування, тому що їм здається, що в цій невідомій воді ця акула справді є. Так? Тобто очі нашого страху Вони є дуже і дуже великими. А часом нам допомагає розпалити цей страх, соціум, так як отут в цьому випадку Євангеліє. Так? Назвемо це так, я називаю цю категорію людей Божі вогнегасники. Так? Тобто Бог може запалити в тобі цю чи іншу ідею, так? То чи інше прагнення, щось зробити доброго, щось зробити для покращення свого життя, так, якусь добру справу. Але поряд завжди знайдеться 10 тих осіб, таких божих вогнегасників, які вмиттю погасять це полум'я. Ні-ні, не дай Боже. Ти що, ще собі щось зробиш? Воно тобі треба, твоя хата з краю, я нічого не знаю. Живемо краще так, так, тише їдеш, дальше будеш. І дивіться, як в Євангелії змінюється ця поведінка цього натовпу. Так? Що вони пригрожують цьому сліпцю, коли він кричить до Ісуса. Так? Але коли Ісус зупиняється і каже, покличте Його, що говорить народ? Відваги, вставай, Він тебе кличе. Так? Тобто, по факту, цим людям все рівно на нього. Так? Скажімо так, віяння моди дуже впливають на їхні висловлювання. Так? Що скаже хтось? Оте скажу і я. Так? Якщо раптом щось зміниться, то я теж зміню свою думку. Так? Якщо позиція когось зміниться, то моя теж зміниться. А де це внутрішнє спілкування з Богом? Так? Де це пізнання цього, що є істинне? Бо істина є одна, вона не у кожного своя. Так? Вона є одна. Істина в Ісусі Христі. Так? Спитався, мав колись таку зустріч з чоловіками і кажу, у чому істина? Так, де істина? <laughs> Один чоловік, філософ, каже до мене, in vino veritas, істина в вині. <laughs> То істина в Христі. Так? Істина в Христі, тільки там ми можемо її знайти. Тільки там ми можемо позбутись, коли ми війдемо в відносини з Ним, позбутися цього страху, який буде викликати в нас внутрішнє заціпеніння будь-якої дії. Тільки тоді ми перестанемо бути сірою масою. Тільки тоді я зрозумію, що Господь називає мене як цього сліпого жебрака по імені, бо знає мене, не як частину натовпу, а конкретно мене.
Бажаю цього глибокого усвідомлення, цієї любові Бога до мене. Ну і бажаю, щоб, переосмисливши свою поведінку, ми раптом не виявилися для когось Божими вогнегасниками. А для цього потрібно начерпувати і просити про те, щоб Дух Святий наповнював наше життя. Амінь.